Доброго ранку, мої любі друзі. Доброго ранку, Україно. Доброго ранку всім тим, хто буде дивитися нас е, із-за кордону, бо такий сьогодні час. Я з приємністю і радістю доєднуюся до проекту, який започаткувала одна із наших адміністраторів нашої всеукраїнської поетичної родини. Я з приємністю доєднуюся до цього проекту, який називається «Дякую за ранок». І сьогодні, сьогодні такий особливий для мене день. Війна, вона торкається кожного. І хоч е, я не знаходжуся серед тих, хто боронить нашу Україну, але вона мені дуже глибоко проходить через моє серце і мою душу. В кожного ранок починається по-своєму. Але зазвичай ми починаємо його із того, що прокидаємося під цокання буди... нашого годинника на стіні, заварюємо нашу смачну каву, а особливо в нашій улюбленій чашці. Це моя улюблена. Насолоджуємося нею. Ми маємо можливість подзвонити своїм близьким, рідним, маємо можливість взяти свої гаджети в руки, полистати, почитати новини, відповісти на повідомлення. Але, друзі, на що хотілося б наголосити сьогодні, що оцей чудовий ранок, який ми сьогодні отримали, і той, який ми мали вчора, позавчора, він нам не просто так дається. Десятки, сотні тисяч наших захисників і захисниць, не маючи оцього всього, що маємо ми, саможертовно відмовившись від цього, щоб захищати Україну і нас, а зараз стоять там, де, де, такі, зруч... де такі зручності недоступні. І сьогодні, е, і кожен ранок ми повинні бути їм за це вдячні. Друзі, давайте про це пам'ятати. Адже в нас завжди є можливість сходити до магазину, купити улюблені продукти, наварити смачних улюблених страв для своєї родини, сходити в аптеку, придбати ліки.
І небезпеки, навіть ходячи по місту, шукаючи певні інгредієнти для своїх страв, чи, можливо, ліки для свого здоров'я, ми набагато менше зустрічаємо небезпек, ніж ті, хто знаходиться там зараз. Там, де межа життя і смерті геть зовсім невідчутна. Геть зовсім невідчутна. Її майже там і немає. Друзі, сьогодні ми будемо читати поезію. І сьогодні я вам буду читати, я тут скільки всього навибирав, готувався. Я в своєму теплому халатику спеціально таку хотів створити е, домашню е, обстановку, щоб ви розуміли, що ми вдома, ми всі вдома, а нас захищають надійні захисники і захисниці. Спасибі їм. Так, і що почати? Починатиму не із себе. Читатиму поезію своїх друзів. Дуже багато моїх товаришів, дуже багато моїх товаришів а, воюють, знаходяться там а, напередку, захищають нас. Дуже багато моїх напарників. А, дуже багато доводиться зустрічати обіймами, а декого на колінах. Там є і наші родинівці. Вони мужні, вони відважні. І я вірю в те, що ми їх будемо обіймати. Ми їх чекаємо. І ось хотілося б почати із вірша чудової поетеси, чудової поетеси, наповненої душею, серцем, співпереживаннями. Вона така, вона така чиста, світла. Це Тетяна Дембіцька. Ви завжди зможете знайти її на теренах Фейсбуку. Я дуже часто поширюю дещо з її віршів на своїй сторінці. І ось вірш «Повертайся з війни». Повертайся з війни, тілом, духом і зболеним серцем. Повертайся з війни, щоб не кралась тихцем в твої сни, щоб радіти у повні світанкам із променем першим і побачити проліски з вдихом нової весни.
Повертайся з війни у рідний дім, втіхи стишеним кроком. Повертайся з війни, де і стіни зігріють теплом, аби втерти сльозу, що збіжить зі щоки ненароком, аби поряд почу-, побути із сивим батьківським чолом. Повертайся з війни, хай би як з болем не було важко, аби душу зцілити від втоми окопів німих, бо ще пісня твоя недоспівана, любая пташко. І де б не був ти, шукатимеш завжди поміж нот своїх. Повертайся з війни, аби рідні твій дотик відчули, щоб набулися поряд, поряд із трепетом доньки й сини. Повертайся, щоб не повторили і не забули. Брате, батьку, коханий, прошу, повертайся з війни. Я е, мав закладочку ще на один вірш цієї поетеси. Я обов'язково ще повернуся до неї. Тетяна Дембіцька, я хочу нагадати, що а, ця людина волонтерить, а, попри ті складнощі, які має власні, а, вона дуже багато робить для і робила для наших а, захисників. Ось, хотілося би зачитати дещо, хотіло би, хотілося би зачитати дещо із а, творчості Василя Піддубного. В одній із своїх а, творчих подорожей, поетичних подорожей, я мав за честь познайомитися із цим чудовим автором. Ось у мене його книга подарована. Василь Піддубний. Історії. Це житомирянин, це наш захисник з дві тисячі чотирнадцятого року. Це дуже хороша людина. І дещо зачитаю. Твір називається «Діалог по рації». Сепар, ти мене чуєш? Слышу, Бандера. Ти звідкіля? Не можу передати повністю того слова. Тебя що, колышет? Та так, запитую. Я потомственный казак.
Ага, ростовський, значить. А додому не хочеш? Здесь мой дом, Россия. В Україні? України нету, ее выдумали. Це тебе. Пі-пі-пі. Вигадали. Пі-пі-пі. По-русски говори. Так сам спочатку навчись по-русски. Короче, хохлы, вам конец, скоро западенок будем насиловать. Радіопауза. Дякую, сепаре. За що это ти? Та за те, що переконав ти мене. Хто ви там такі всі? Тепер знову можу стріляти. Бо вже останнім часом було трохи важко. Такі чудові е, твори пише Василь Піддубний, нагадаю, а можете придбати його книги. Е, це, це людина, яка була там попереду і знає це, писала із живого, із живого слова, із живого випадку. Що б хотілося вам ще почитати сьогодні? Зачитаю вам із нашого чудового сніпу один із своїх віршів, які, які торкнулися мене в неспокійний час для України. Знову небо загоює рани, замиває сліди від ракет. Свіжі сльози у сірі тумани знову маскує від інших планет. Небу соромно, сили немає дати відпис на сон молитов, адресованих спаленим краєм, де рікою щодня лється кров. Попід небом тривоги лунають. Жаль, криваво і ржава рілля не злікує, як небо безкрає рвані рани. Давно вже гноять, інфіковані порохом, м'ясом, переорані танка і клом, перетоптані чоботом грязним, що з війною прийшов, напролом. Ти пробач горем зморена земле, чом від ворога не вберегли. Вибач небо за слізоньок зливи, за гарячі, як кров, молитви. Ми тебе ще відродим, єдина. Ви як крицями, мов Азовсталь. Жити вічно тобі, Україно, лиш хай кане рашист в абісаль.
Друзі, а зараз хочу прочитати свою половинку поетичного діалогу, яку ми написали разом із пані Марією Грицан. Це дуже така чудова, хороша, світла людина, яка знає мене з самого-самого маличку. Ну, як того, хто римує слова. Цей вірш я знайшов спеціально у Фейсбуці. Ага, я як знайшов, так і загубив. Гаразд. Зараз ми його ще раз знайдемо. <clears throat> Ось він вже з нами. Пишу я, матусю, вам цього листа. Все кругом нас таке чисте і біле. Тут атмосфера вже зовсім не та, і пустирів вже нема обгорілих. Нині згадав, яке в мене ім'я, нош, ношу як знак, влучно вибраний вами. Знов підхопила життя течія. Правда, щось кажуть не так із ногами. Ті лікарі, немов ангели білі, бились за мене, бились щодня. Дякувати Богу, нібито й цілий. Ноги там трохи, коротка броня. Повірте, матусю, мені не болить. Ну, а душевний біль я загою. До перемоги моєї мети я добіжу із однією ногою. Чуєте, нене? Я ж повернуся, як перемога буде у нас. Ви не хвилюйтесь. Як там Катруся? Я їй подзвоню, як знайду час. Мам, інтернет у нас тут трохи не дуже. Та й процедури, мені вже пора. Скоро побачимось, серденько тужить. Хоч я й недалеко, десь біля Дніпра. Другу половинку, я гадаю, пані Марія не мала б нічого проти, якщо я її зачитаю. О, як на тебе я чекаю, сину. О, як за тебе Господа молю, мій Боже, урятуй мою дитину. Нехай гіркої чаші не зіп'ю. Нас яблуні в саду вродили рясно, у груші гілля обважніло теж. Усі чекають, хлопчику відважний, коли плоди зривати ти прийдеш. Сивіють коси і у мене, і в тата. Шалено серце б'ється і болить, щоднини виглядає рідна хата, і свічка не згасає ні на мить.
Я дочекаюсь, я діждусь, я вірю, я твої рани вигою усі, любов'ю материнською зігрію і купатиму у вранішній росі. Герою мій, але найперше сину, моя душа з тобою кожну мить. Я вимолю тебе і Україну, бо і вона, як ти мені, болить. Цей діалог ми написали двадцять дев'ятого липня двадцять другого року до чудового проекту «Любов і війна». А цей проект був у нашій всеукраїнській поетичній родині. Стежте за анонсами, додавайтеся до, до таких чудових, до таких чудових проєктів. Чудовий автор Петро Орлов, який видав книгу разом із своєю коханою, Петро і Альона Орлове. Я познайомився з ними в потязі, і вони мені подарували цю книгу. Хотілося прочитати один вірш із його творчості. Гадаю, друже, що з тобою все добре, бо ти захищав нашу Україну з перших днів дві тисячі чотирнадцятого року. Я вірю в те, що ти живий і з тобою все гаразд. Цілий рік я бачу дивину. Хай в наметі нашому є діри, та діру не знайдем хоч одну у стосунках. Живемо ми в мирі. Цілий рік щоночі і щодня, хоч нормально все в нас, хоч погано, двадцять чоловік і кошеня між собою ладять бездоганно. Злагода в наметі цілий рік. Я ознака доброго народу. В розбрату і звад сваркий цей вік. Наша українська то порода. Ось що переконує мене в тому, що вже скоро, що вже скоро ця година, лих, нещасть і темряви мине, і все буде добре в Україні. Зараз, мої любі, а, я ще зачитаю ще одного свого чудового друга. Це Олег Бородай, а, це наш родинівець із самого-самого початку, з самої основи. Він зараз теж захищає нас і робить це з дві тисячі чотирнадцятого року. Нині я уночі на посту, і мов дихати хочеться спати.
Вибрав стежку собі непросту, тож терпіти тепер і чекати. Хай нелегко бува висне час, мов тягар, втома тисне на плечі, ще спіткнуся, можливо, не раз. Та не здамся, не вдамся до течі, до втечі, не зламався ж під вітром, не зліг, і збираю в кулак усю волю. А життя переходить на біг, та жалітись не буду на долю. Друзі, так швидко минув час, я е, боявся, що не зможу заповнити ефір а, чимось корисним, чимось тим, що мало би сколихнути наші серця, наші душі, а, до того, що війна триває вже, на жаль, третій рік. І хотілося сколихнути нас до того, щоб ми не втомилися від цієї війни. Звісно, що втомитись можна від цього всього болю, який ми бачимо, від цього всього, що ми чуємо. А дехто навіть переживає це. Я бачу, тут є Наталочка Сідлар. Я знаю, як страждає мій любий Харків. Декому війна знайома тільки через плоский екран нашого телевізора або наших гаджетів. Ми втомились від війни, так. Але ми не повинні втомитися від того, щоб допомагати тим, хто нас захищає. Друзі, цей проект налаштований на те, щоб ми донатили нашим воїнам, нашим захисникам на найнеобхідніші речі для того, щоб вони могли нести свою службу. Я дуже щиро надіюся, що ми не втомилися їм допомагати. Так, ми втомились від війни, від цього болю. Але ми не втомилися їм допомагати, тому що в їхній стійкості, в їхній витривалості наша безпека, наше життя, наша Україна, наша земля, на якій ми являємося господарями. І останнє, що мені хотілося би сказати, це те, що весь світ знає, абсолютно весь світ знає, що українці дуже сильний народ. А війна нас ще більше об'єднала, ще більше загартувала, ще більше дала нам сил для боротьби за своє існування на Богом даній нам землі. Друзі, об'єднуємося, допомагаймо нашим Збройним силам України. Це дуже важливо, особливо в цей час. З вами був Василь Щерб'юк. З повагою, любов'ю і низьким поклоном до кожного захисника і до кожної захисниці за сьогоднішній ранок. Дякую, дякую за ранок.